Сто років я не їла в Пузатій хаті. Як же круто вони розвиваються, як же все тут смачно. Оце такі сніданки, це так яєчком залиті м, шпінати, брокколі, усілякі. Я мріяла тільки про курячу котлету, я її я вже ж взяла. Ну, олів'єшки зрозуміло, коротше. Чоловік взяв собі котлету по-київськи. Коротше, будемо жерти, як не все.
Історія Пузатої хати – це класична історія з двома шляхами розвитку, тобто або застяти і лишити ціни низькими, і контингент залишиться той же, бо Пузата хата починала свій розвиток, взагалі свій шлях як таке економ, економ-клас, от, або підняти трошки ціни, не економити на якості, бо в борщі м'ясо куряче виключно філейна частина, наприклад, тобто ну, якість взагалі не постраждала у кризу, це дуже показово. І таким чином контингент, а це заклад біля вокзалу, на секундочку, контингент лишився суто з подорожніх, виключно всі, всі дуже чемні, дуже класно все виглядає. Тобто, а колись там десять років тому біля вокзалу тут, тут був страшний треш. Тобто, ну, я, мені дуже сподобалося те, що я сьогодні побачила в плані розвитку, в плані бізнесу, Пузата хата така собі не дурна, не дурна.
Та вже ж ми не зжерли оте все, що ми набрали. Але бачите, тут є змога тако упакувати все акуратненько, <clears throat> бо коли у нас наступного разу буде доступ до їжі, взагалі невідомо. Ми сьогодні цілий день катаємось. Тому ось так от зручнесенько все у нас буде із собою, взагалі дуже круто. Дякую, Пузата хата.